Якщо оцінювати GeForce RTX 5070 як окремий продукт, маємо непогану, більш продуктивну заміну RTX 4070 та RTX 4070 Super з підтримкою всіх нових технологій, включно з DLSS 4, що забезпечує можливість суттєвого збільшення FPS завдяки штучно згенерованим кадрам. При цьому вона дозволяє грати не лише у роздільній здатності Quad HD, а з певними компромісами реально замахнутися і на 4К геймінг. У цільовій роздільній здатності 1440p та ж RTX 4070 Ti все ж трохи обходить 5070. Ще й до цього додається невідповідність реальних цін рекомендованим. І чому користувач у таких умовах має обирати саме GeForce RTX 5070, наразі залишається відкритим питанням. Сама ж відеокарта Palit GeForce RTX 5070 GamingPro OC за рахунок стриманого зовнішнього вигляду з мінімумом підсвічування та вибраною з запасом системи охолодження переважно залишила у нас хороші враження. Вона поєднала низькі температури та умовну тишу навіть при максимальному навантаженні. Встановлений тут кулер досягає у режимі Performance трохи більше 1600 обертів за хвилину, а в режимі Silent навіть нижче 1200. До речі, в комплекті постачання цієї моделі також знаходиться чудовий килимок для миші.